Вітаю вас на подкасті «Слухай та повторюй». Це ваш найкращий спосіб практикувати розмовну англійську на рівні A два, B один. Тут немає складної граматики. Цей подкаст покликаний зробити англійську частиною вашого дня. Просто вмикайте його, коли ви в дорозі, гуляєте, готуєте чи пораєтеся по господарству. У кожному епізоді ви чуєте прості діалоги з природньою вимовою, пояснення важливих фраз та тренування через повторення. Сьогоднішня тема – це візит Анни та Марка на цвинтар. Якщо ви готові, тоді починаємо. Розпочнемо з простого. Просто послухайте діалог від початку до кінця. Не хвилюйтеся, якщо не зрозумієте кожне слово. Зараз головне – уловити основний зміст і відчути, про що ж йдеться в розмові. Слухаємо діалог.
Thanks for coming with me, Mark. I usually avoid coming here alone. This place feels kind of creepy. Am I being silly?
Not at all. That's totally normal. I mean, this is a cemetery. It's a place for the dead. It's okay to feel this way. Hey, if you want to talk about your grandma, I'm here to listen. What was she like?
She was so patient. I only see that now. When I took piano lessons, she'd just wait quietly while I calmed down. I always got so nervous when I played wrong notes.
Wait, you play piano?
I used to, years ago. It was Mom's idea. I never really got the hang of it. It was so hard, and I'd get frustrated every time.
That's a shame. But it shows how much she loved you, right? Even though you never got used to playing, she was just happy to be there for you.
<laughs> You're probably right. She taught me patience, not just music. Thanks, Mark. I really needed this.
Anytime. Let's grab coffee at that new place before it gets dark.
Perfect. Let's go.
Перший крок зроблено. Ви прослухали діалог. Сподіваюся, ви вловили загальний зміст. Але давайте перевіримо. Послухаємо ще раз, але вже з українським перекладом. Ми робимо це для того, щоб зрозуміти зміст кожної репліки.
Thanks for coming with me, Mark. I usually avoid coming here alone. This place feels kind of creepy. Am I being silly?
Дякую, що пішов зі мною, Марко. Я зазвичай уникаю ходити сюди сама. Це місце видається типу моторошним. Я поводжусь нерозумно?
Not at all. That's totally normal. I mean, this is a cemetery. It's a place for the dead. It's okay to feel this way. Hey, if you want to talk about your grandma, I'm here to listen. What was she like?
Зовсім ні. Це абсолютно нормально. Я маю на увазі, це цвинтар, це місце для померлих. Нормально так почуватися. Знаєш, якщо хочеш розповісти про бабусю, я тут, щоб послухати. Якою вона була?
She was so patient. I only see that now. When I took piano lessons, she'd just wait quietly while I calmed down. I always got so nervous when I played wrong notes.
Вона була такою терплячою, тільки зараз це розумію. Коли я вчилась грати на піаніно, вона просто тихо чекала, поки я заспокоюсь. Я завжди так хвилювалася, коли неправильно брала ноти.
Wait, you play piano?
Чекай, ти вмієш грати на піаніно?
I used to, years ago. It was Mom's idea. I never really got the hang of it. It was so hard, and I'd get frustrated every time.
Колись, багато років тому. Це була мамина ідея. У мене ніколи не виходило. Було так важко, і я щоразу засмучувалась.
That's a shame. But it shows how much she loved you, right? Even though you never got used to playing, she was just happy to be there for you.
Шкода, але це показує, як сильно вона тебе любила, так? Навіть якщо ти не призвичаїлася грати. Їй просто було приємно бути з тобою.
<laughs> You're probably right. She taught me patience, not just music. Thanks, Mark. I really needed this.
Ти, напевно, маєш рацію. Вона навчила мене терпінню, не лише музиці. Дякую, Марку. Мені справді це було потрібно.
Anytime. Let's grab coffee at that new place before it gets dark.
Завжди, будь ласка. Давай вип'ємо кави у тому новому місці, поки не стемніло.
Perfect. Let's go.
Супер! Ходімо. Чудово! Тепер, коли ми послухали діалог із перекладом, ви маєте повне розуміння контексту. Настав час активної практики. Ми розділимо діалог на частини і детально розберемо ключові слова та розмовні вирази. Почнемо з першої репліки.
Thanks for coming with me, Mark. I usually avoid coming here alone. This place feels kind of creepy. Am I being silly?
Дякую, що пішов зі мною, Марко. Я зазвичай уникаю ходити сюди сама. Це місце видається типу моторошним. Я поводжуся нерозумно. Друзі, якщо ви щось avoid, тобто уникаєте, то після цього дієслово має мати закінчення ing. Давайте послухаємо, як це говорить Анна. Я зазвичай уникаю ходити сюди сама.
I usually avoid coming here alone.
Kinda creepy. Українською це звучить як трохи моторошне, якесь моторошне, типу моторошне, начебто моторошне. Kinda – це розмовне скорочення від kind of, а слово creepy означає щось моторошне, неприємне. Переходимо до практики. Послухайте та повторіть уголос англійські речення. Зараз я уникаю їсти фастфуд.
I avoid eating fast food now.
Я уникаю їсти пізно ввечері.
I avoid eating late at night.
Ця історія якась моторошна.
This story is kinda creepy.
Як думаєш, я поводжуся нерозумно?
Do you think I'm being silly?
Вона уникає розмов про політику.
She avoids talking about politics.
Підвал здавався якимось моторошним і темним.
The basement felt kinda creepy and dark.
Я думаю, він поводиться нерозумно.
I think he's being silly.
Чому ти поводишся нерозумно? Припини.
Why are you being silly? Stop it.
Вони уникають подорожувати під час свят.
They avoid traveling during the holidays.
Той старий будинок якийсь моторошний, коли темно.
That old house is kinda creepy when it's dark.
Ти поводишся нерозумно, якщо в це віриш.
You are being silly if you believe that.
Повернемося до діалогу та послухаємо, як Марк відповідає Анні, демонструючи підтримку та емпатію.
Not at all. That's totally normal. I mean, this is a cemetery. It's a place for the dead. It's okay to feel this way. Hey, if you want to talk about your grandma, I'm here to listen. What was she like?
Зовсім ні, це абсолютно нормально. Я маю на увазі, це цвинтар, це місце для померлих. Нормально так почуватися. Ей, якщо хочеш розповісти про бабусю, я тут, щоб послухати. Якою вона була? Давайте ще раз послухаємо, як Марк рішуче заперечує. Зовсім ні. Це абсолютно нормально.
Not at all. That's totally normal.
Фраза I mean, я маю на увазі, це розмовний пояснювальний філер. Використовуйте його, коли ви хочете щось уточнити або підтвердити свою точку зору. Я маю на увазі, це цвинтар, це місце для померлих.
I mean, this is a cemetery. It's a place for the dead.
Якщо ви захочете показати готовність до емоційної підтримки, вам підійде вираз «Я тут, щоб послухати».
I'm here to listen.
Давайте продовжимо нашу практику. Це абсолютно нормально.
That's totally normal.
Це нормально відчувати себе таким чином.
It's okay to feel this way.
Я тут, щоб послухати. Якою вона була?
I'm here to listen. What was she like?
Це місце, де діти можуть гратися.
It's a place for children to play.
Це місце для спілкування людей.
It's a place for people to connect.
Чи нормально так почуватися?
Is it normal to feel this way?
Ти хочеш про це поговорити?
Do you want to talk about it?
Якою була твоя бабуся?
What was your grandmother like?
Це абсолютно нормально – відчувати сум. Я поруч, якщо хочеш поговорити.
It's totally normal to feel sad, and I'm here to listen if you want to talk.
Якщо хочеш розповісти про свою родину, я поруч. Це нормально за ними сумувати.
If you want to talk about your family, I'm here to listen. It's totally normal to miss them.
Давайте послухаємо, як ж Анна описує свою бабусю.
She was so patient. I only see that now. When I took piano lessons, she'd just wait quietly while I calmed down. I always got so nervous when I played wrong notes.
Вона була такою терплячою, тільки зараз це розумію. Коли я вчилася грати на піаніно, вона просто тихо чекала, поки я заспокоюсь. Я завжди так хвилювалася, коли неправильно брала ноти. Зверніть увагу на скорочення she'd. У цьому контексті це скорочення від she would. Тут would використовується не для умовного способу, а скоріше є синонімом до виразу used to і має таке значення як колись, раніше, бувало, зазвичай. А ось вам універсальний спосіб, як можна говорити про зміну емоцій. Використовуйте дієслово get. Коли ви його використовуєте перед прикметником, воно набуває значення ставати, тобто змінювати стан. Переходимо до практики. Слухаємо та повторюємо. Я тільки зараз розумію, як тяжко вона працювала.
I only see that now how hard she worked.
Я тільки тепер це усвідомила.
I only realize that now.
Я колись вірила у Санта-Клауса.
I used to believe in Santa Claus.
Колись кожної неділі вона пекла яблучний пиріг.
Every Sunday, she used to bake apple pie.
По неділях вона, бувало, пекла яблучний пиріг.
On Sundays, she would bake apple pie.
Кожного вечора колись моя бабуся сиділа в цьому кріслі і в'язала.
Every evening, my grandmother would sit in this chair and knit.
Мені потрібно було заспокоїтись, але я дедалі більше нервувала.
I needed to calm down, but I was getting more and more nervous.
Вона стала злою, коли почула новину.
She got angry when she heard the news.
Він став значно серйознішим, коли заговорив про своє майбутнє.
He got much more serious when he talked about his future.
Він затих.
He got quiet.
Я змерз.
I got cold.
Він розлютився.
He got angry.
Їй стало краще.
She got better.
Ми занепокоїлись.
We got worried.
Вони розхвилювалися.
They got excited.
Тобі пощастило.
You got lucky.
Повернімося до нашого діалогу.
Wait, you play piano?
Чекай, ти вмієш грати на піаніно?
I used to, years ago. It was Mom's idea. I never really got the hang of it. It was so hard, and I'd get frustrated every time.
Колись, багато років тому. Це була мамина ідея. У мене ніколи не виходило. Було так важко, і я щоразу засмучувалась. Давайте повернімося до того, як Марк запитує Анну: «Ти вмієш грати на піаніно?»
Wait, you play piano?
У розмовній англійській мові, як і в українській, є дуже поширеним ставити запитання за допомогою звичайного стверджувального речення. Тобто ми не змінюємо порядок слів, ми нічого не додаємо до початку, ми просто піднімаємо інтонацію в кінці рівно так, як ми це робимо у нашій українській мові. І давайте пригадаємо вираз used to. Значення цього виразу – колись, раніше. І тут він використовується без основного дієслова. І це спосіб скороченої відповіді. Чому так? Тому що дієслово уже зрозуміло з контексту. А ось вам ідіоматичний вираз, який має таке значення, як навчитися щось робити, опанувати навичку або, так би мовити, зрозуміти принцип.
To get the hang of.
Переходимо до практики, слухаємо та повторюємо. Чекай, ти вже йдеш?
Wait, you're leaving already?
Чекай, ти переїхав у Канаду?
Wait, you moved to Canada?
Я працював там раніше.
I used to work there.
Я колись любив те шоу.
I used to love that show.
Мені знадобилися місяці, щоб навчитися водити.
It took me months to get the hang of driving.
Я намагався вивчити іспанську, але не зміг її опанувати.
I tried to learn Spanish, but I couldn't get the hang of it.
У мене ніколи не виходило.
I never really got the hang of it.
Давайте послухаємо наступну частину діалогу.
That's a shame. But it shows how much she loved you, right? Even though you never got used to playing, she was just happy to be there for you.
Шкода, але це показує, як сильно вона тебе любила, так? Навіть якщо ти не звикла грати, їй просто було приємно бути з тобою. Got used to українською увесь цей вираз має таке значення, як звикнути. Це минула форма від виразу get used to – звикати, тобто означає адаптацію, процес звикання до чогось нового. Якщо ви будете використовувати цей вираз, то дієслово, яке буде йти після нього, має мати закінчення ing. Давайте цей вираз попрактикуємо разом із виразом, який ми вже розглядали раніше – used to, який означає колись, раніше. Мені знадобився місяць, щоб звикнути прокидатися рано.
It took me a month to get used to waking up early.
Раніше я ненавидів каву, але тепер я п'ю її щодня.
I used to hate coffee, but now I drink it every day.
Вона звикає водити по лівій стороні.
She is getting used to driving on the left side.
Не хвилюйся, ти звикнеш до цього незабаром.
Don't worry, you will get used to it soon.
Ти взагалі звикла до шуму в місті?
Did you ever get used to the noise in the city?
Я дуже швидко звик працювати з дому.
I got used to working from home very quickly.
Раніше ти жив біля пляжу?
Did you used to live near the beach?
Де вони зазвичай зустрічалися раніше?
Where did they used to meet?
Ми колись дивилися це шоу щовечора.
We used to watch this show every evening.
Раніше я ненавидів зиму, але зараз, здається, звикаю до холоду.
I used to hate winter, but I think I'm getting used to the cold now.
Раніше я багато подорожував. Думаєш, я зможу колись звикнути залишатись на одному місці?
I used to travel a lot. Do you think I could ever get used to staying in one place?
Друзі, а ось вам маленька хитрість. Якщо ви не пам'ятаєте минулу форму дієслова, а особливо якщо це дієслово неправильне, то вираз used to стане вашим рятівником. Просто додайте до нього будь-яке дієслово в простій формі, і ви отримаєте минулий час. Я плавав кожного дня.
I swam every day.
Раніше я плавав кожного дня.
I used to swim every day.
Вона співала професійно.
She sang professionally.
Колись вона співала професійно.
She used to sing professionally.
Ми часто туди ходили.
We went there often.
Ми раніше часто туди ходили.
We used to go there often.
Ми зустрічалися щоп'ятниці.
We met every Friday.
Ми раніше зустрічалися щоп'ятниці.
We used to meet every Friday.
Тут був парк.
There was a park here.
Колись тут був парк.
There used to be a park here.
Друзі, переходимо до заключної частини діалогу.
<laughs> You're probably right. She taught me patience, not just music. Thanks, Mark. I really needed this.
Ти, напевно, маєш рацію. Вона навчила мене терпінню, а не лише музиці. Дякую, Марко. Мені справді це було потрібно.
Anytime. Let's grab coffee at that new place before it gets dark.
Завжди, будь ласка. Давай вип'ємо кави у тому новому місті, поки не стемніло.
Perfect. Let's go.
Супер! Ходімо. Давайте попрактикуємо вживати схожі вирази. Слухайте та повторюйте. Ти, мабуть, маєш рацію. Нам слід іти.
You're probably right. We should leave.
Дякую. Мені справді була потрібна ця порада.
Thank you. I really needed this advice.
Немає проблем. Завжди, будь ласка.
No problem. Anytime.
Давай пообідаємо завтра.
Let's grab lunch tomorrow.
Давай заскочимо на каву.
Let's grab a coffee.
Друзі, давайте ще раз повторимо, що коли ви ставите get перед прикметником, прикметник набуває такого значення, як ставати, тобто змінювати стан. Нам слід закінчити, поки не стало пізно.
We should finish before it gets late.
Поки не стемніло.
Before it gets dark.
Поки не стане холодно.
Before it gets cold.
Поки не подорожчало.
Before it gets expensive.
Ну що ж, чудова робота! Ви опрацювали багато виразів. Тепер ви готові ще раз послухати діалог повністю. Ви здивуєтеся, наскільки легко і зрозуміло він тепер звучить. А я дякую вам, що ви практикуєте свою англійську разом із нами. Бажаю вам успіхів у навчанні. До нових зустрічей у наступних епізодах.
Thanks for coming with me, Mark. I usually avoid coming here alone. This place feels kind of creepy. Am I being silly?
Not at all. That's totally normal. I mean, this is a cemetery. It's a place for the dead. It's okay to feel this way. Hey, if you want to talk about your grandma, I'm here to listen. What was she like?
She was so patient. I only see that now. When I took piano lessons, she'd just wait quietly while I calmed down. I always got so nervous when I played wrong notes.
Wait, you play piano?
I used to, years ago. It was Mom's idea. I never really got the hang of it. It was so hard, and I'd get frustrated every time.
That's a shame. But it shows how much she loved you, right? Even though you never got used to playing, she was just happy to be there for you.
<laughs> You're probably right. She taught me patience, not just music. Thanks, Mark. I really needed this.
Anytime. Let's grab coffee at that new place before it gets dark.
Perfect. Let's go.